Вітаю вас, друзі! Ну що ж, сьогодні я записую для вас таке відео, яке, я вважаю, воно може бути для когось корисним. Ви, можливо, вже помітили, що на моєму каналі немає жодного відео, де б я лила воду заради переглядів. Ні, мені це абсолютно не цікаво і не потрібно. Я записую лише ті відео і розглядаю в них конкретні приклади, для які, я вважаю, вони можуть бути для когось корисним. І ви на практиці зможете застосовувати ті знання, які я з вами ділюся, і хоча б у деяких моментах застерегти вас від помилок при поданні звітності. Друзі, сьогодні я розглядаю приклад уточнюючого звіта чотири Д Ф плюс Є С В об'єднане, тобто сьогодні уточнюючий звіт по найманим працівникам. Ви вже під якимось відео мене запитували у коментарях конкретно про такий випадок, який сьогодні я буду розглядати. І, друзі, я вам відверто скажу, що я не змогла відповісти на це запитання, тому що я дуже давно не зіштовхувалася з уточнюючими. Тобто всі звіти якось проходили з першого разу, не було потреби. Ті уточнюючі, які подавала раніше, вони вже перестали бути актуальними і вони не працюють. І, друзі, коли мій платник зіштовхнувся з аналогічною ситуацією, ось подивіться, я намагалася розрулити цю ситуацію, погляньте, я шість разів намагалася відправити уточнюючий звіт, і він шість разів був не прийнятий. Друзі, лише за сьомим разом я змогла нащупати правильний варіант, і сьогодні я вам хочу показати робочий варіант уточнюючого звіту по найманим працівникам. Друзі, ось погляньте, я навмисно для вас відкрила цей, цю сторінку, подивіться, ось був за четвертий квартал двадцять третього року поданий звітний документ. Бачите, з першого разу він був прийнятий, він зелененький, все тут добре. Шість разів, ось, друзі, бачите, це уточнюючий неправильний, і ось робочий варіант, прийнятий звіт. І сьогодні, друзі, давайте я вам покажу, що мені довелося зробити, аби пакет був прийнятий. Отож, в кого є потреба, друзі, або кому цікаве дане відео, поїхали, будемо розглядати наш приклад-зразок. Я для вас підготувала, друзі, вже приклад, але давайте ми проговоримо. Якщо ми говоримо про четвертий квартал двадцять третього року, то ми і звітний період для уточнюючого звіту вибираємо також двадцять третій рік, четвертий квартал. Тобто ми подаємо уточнюючий звіт у той період, в якому був поданий звітний. І оскільки звітний був у четвертому кварталі, то ми і створюємо нашу уточнюючу ось в четвертому кварталі двадцять третього року. Обираємо форму, це F нуль п'ять два нуль сто дев'ять, ну це якщо фізична особа, якщо юридична, тут буде G. Ось обираю форму. Обов'язково стан документу я вибираю уточнюючий і обираю потрібні мені форми. Отож, друзі, що це за приклад? Значить, в четвертому кварталі, в першому жовтню, першого жовтня був прийнятий на роботу найманий працівник. І тридцять першого жовтня він був звільнений. Тобто пакет за, треть, за четвертий квартал двадцять третього року містив такі документи. Головний документ, один документ, один, додаток один по Є С В, один документ чотири Д Ф і один документ п'ятий додаток. Ну, тобто головний документ і три додатки. Додаток один, чотири Д Ф і додаток п'ять.
Все, тому що людина першого жовтня прийнята, тридцять першого звільнення, пусті додатки ми не подаємо за листопад і грудень. От ви питаєте в коментарях, чи потрібно пусті додатки. Друзі, не потрібно пусті додатки подавати, якщо людина не працювала, лише по одному додатку, в якому людина працювала. І пакет прийнявся, все було добре. Але після того, як звітний період закінчився, а звітний період для четвертого кварталу двадцять третього року був із першого січня двадцять четвертого по дев'яте лютого двадцять четвертого, і вже не можна подати новий звітний, то із десятого лютого вже починаючи, це буде лише уточнюючий документ. І людина ось у березні місяці, після закінчення податкового звітного періоду по найманим працівникам за четвертий квартал, вдруг у себе обнаружила помилку. Що за помилка? Виявляється, що людина пропрацювала не один жовтень місяць, а два місяці, тобто і жовтень, і листопад. І були сплачені податки. Але ж е, при тому, як замовити довідку про доходи або довідку О К п'ять у пенсійному фонді, застосувався стаж ліг лише за один місяць, за жовтень, саме той, який ми показали в звіті. І неважливо, що ви сплатили податки за два місяці. В звіті показано один, тому стаж зарахувався лише за один місяць. Що ж робити? Потрібно скасовувати додаток п'ятий про трудові відносини, тобто звільняти його не тридцять першим жовтням, а тепер потрібно звільнити його тридцятим листопада, щоб ще листопад зарахувався. Більш того, нам потрібно ще нарахувати суми. А це, друзі, є найбільшою проблемою. Саме із додатком одним, один в мене і виникли такі проблеми, де я не могла пропхати цей звіт шість разів. Отож, друзі, коли ми говоримо про уточнюючий звіт, ми також обираємо додаток один, додаток чотири Д Ф і додаток п'ять, оскільки ми будемо уточнювати жовтень, ми вже не трогаємо. Жовтень у нас вже зарахувався, ми його не чіпаємо. Ми будемо додавати листопад місяць, і для цього нам потрібен і додаток один, і чотири Д Ф, тому що сплачений Є С В і подоходний військовий. І додаток п'ять нам потрібно, тому що нам потрібно змінити дату звільнення. Тому у мене пакет містить три додатки – один, чотири Д Ф і додаток п'ять. І ось, друзі, не забуваємо, що це уточнюючи. І натискаємо «Створити». Але, друзі, я вже для вас, як завжди, підготувала все, і зараз будемо розглядати наші приклади на Івану Івановичу. Друзі, начну із додатку п'ять. Значить, у мене стоїть, давайте згори почнемо звітний, звіт уточнюючий. Тут у нас йде період, двадцять третій рік, четвертий квартал, номер додатка в розрахунку один, електронний кабінет підтягне прізвище і код. І давайте, друзі, поглянемо на табличку. Що в нас тут є в додатку п'ять? Друзі, до речі, додаток п'ять не так простий, як вам може здатися. Отож, коли ми подавали е, п'ятий додаток у жовтні місяці, тобто ми із першого жовтня прийняли і тридцять першого ми його звільнили, а нам потрібно звільнити його тридцятого листопада, виглядати це має так. Подивіться, перший рядок у нас іде із ознакою один, це той рядок, який ми скасовуємо. Тобто нам потрібно скасувати дату закінчення трудових відносин. тридцять перше десяте, воно більше для нас не є актуальним.
І який підводний камінь, друзі, у цьому рядку? Коли ви будете його заповнювати, вам обов'язково потрібно його заповнити абсолютно аналогічно у тому рядку, який ви подали у звітному. Тобто, дивіться, якщо, припустімо, тут ось немає нічого, де можна за що зачепитися і спіткнутися, то ось тут, друзі, де наказ, ви повинні поставити кому, пробіл, все, що завгодно, так, як було у звітному документі. Якесь можливе, якась нерівність, вона буде відрізнятися від звітного документа, у вас уже пакет не прийметься. Тому я вам раджу просто взяти із свого звітного документа відкрити, скопіювати і сюди ось в шістнадцяту колонку вставити. Тому що ви такі пробіли і точки, і коми, ви не зможете тютенька в тютеньку, я вибачаю за свій французький, говорю, як є, перемалювати із свого звітного. А якщо бодай малейше у вас буде відрізнятися від звітного, все, це вже пакет не прийметься, і ви будете пхати його і пхати ще і не один раз. Тому, друзі, скопіювали із звітного і вставили в уточнююче. Ну, це така моя вам порада, а там робіть, як вважаєте за потрібне. Тут, друзі, дивіться, в першому рядку ми скасовуємо е, той звіт, який, той рядок, який нам, на, нас не влаштовує. Тобто ось з першого десятого по тридцять перше десяте нам потрібно прибрати. І ми його заповнили абсолютно аналогічно із нашого звітного документу. Тепер, друзі, рядок номер два. У нас далі все тут, я не буду зупинятися, що це громадянин України, що це не за сумісництвом, що це там чоловік чи жінка, чи найманий працівник. Тут, я думаю, все зрозуміло. Хочу зупинитися на десятій колонці. Дата початку, тепер ми будемо з вами виправляти нашу помилку. Дата початку з першого десятого, так у нас і залишається, перше десяте. Дата закінчення ми не ставимо, оскільки ми говоримо тепер про два різних місяці, от коли ми говорили про один місяць і початок і закінчення в одному, то ми це робили в одному рядку. Но коли ми говоримо про два різних місяці, то два рядки повинні бути окремими. Тобто в першому цьому рядку, яку ми будемо додавати, бачите, тут нуль стоїть, це ми нулями додаємо. У першому, де рядок з нульом, ми пишемо дату прийняття, перше десяте. Ну, а далі пишемо все як потрібно, що це продавець, там, чи підсобний робітник, чи хто там у вас був за е, посада. І пишемо наказ, від якого числа і номер, і тут у нас нуль. А в другому рядку, який ми додаємо з нулем, він йде по, уже по кількості у нас третій, ну і те, що ми додаємо, він у нас другий з нулем. Ви пишете ту саму людину і вже пишете дату закінчення, друзі, що це тридцяте одинадцяте.
Ну і знову ж таки тут заповнюєте все, що потрібно. Тут далі наказ про звільнення і стаття. Друзі, уважно подивіться, рядок, який ми скасовуємо, аналогічний звітному, і два інших рядка, тому що два різних місяця в одному прийняття, в одному дата закінчення. І тут, друзі, бачите, іде стаття, тут її немає. От уважно розгляньте цей додаток п'ять, можете поставити на паузу. Тому що, друзі, я ж вам ще раз повторюю, що десь бодай малейше у вас буде не, ну, неточнення, якась розбіжність і все, воно вам заверне весь звіт, навіть якщо чотири Д Ф і додаток один будуть правильні. Все, я думаю, друзі, тут усе зрозуміло, більше тут нічого немає, дата і далі вже більше нічого не потрібно заповнювати. Тепер переходимо в додаток чотири Д Ф. Так, друзі, у нас тут уточнюючий, двадцять третій рік, квартал чотири, номер місяця кварталі два, тому що це у нас іде листопад місяць, номер розрахунку один, номер додатку один, ну, тому що це у нас перший. Працювала, бачите, за трудовими договорами, нічого ми не ставимо. Четвертий рядок і п'ятий у нас пусті. Далі, е, нарахування у нас іде зарплати за листопад місяць. Друзі, подивіться, тут іде код найманого працівника, його заробітна плата нарахована, виплачено, нарахована, виплачена, податки, ознака доходу сто один і дата звільнення з роботи тридцятого одинадцятого двадцять третього року. А далі, друзі, не забувайте, ознака нуль, тому що ми додаємо. Ми не будемо тут використовувати ще рядок один, тому що, е, на відміну від п'ятого додатку, у нас він подавався. Там ми будемо ставити там одиницю, а там нулі. А чотири Д Ф у листопаді він не подавався, тому що не було ні, ну, трудових відносин, ну, як, як будто би не було. І у нас був лише один документ за один місяць, за жовтень. Тому і відмінювати не бу-, немає що одиницю віднімати, оскільки не, не существує в листопаді місяці додатку, який ми б-, рядок, який ми б скасовували. Тому у нас в додатку чотири Д Ф буде лише один рядок для того, щоб нарахувати і проставити дату звільнення. І ось, друзі, це рядок із нулем. Спускаємось нижче, друзі, кількість рядків один, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. Так, думаю, тут все зрозуміло. Переходимо до додаток один. Друзі, уточнюючий, рік двадцять три, квартал чотири, номер місяця кварталі два, номер місяця два, тому що це у нас іде листопад, і номер додатка в розрахунку один. Спускаємось нижче. Ось, друзі, оцей підводний камінь, з яким я зіштовхнулася і за якого в мене не проходить звіт. А я, чесно вам скажу, весь час грішила на додаток п'ять. Я вже з ним що тільки не витворяла, а проблема <laughs> була саме в додатку один. Отож, друзі, давайте, тут є просто одна така все по нічого, за ісключенням пустяка. Отож, громадянин України, жінка-чоловік, не звертайте уваги, що це нуль чи один, це я просто для зразку. Ви ж бачите, що тут уявний у нас найманий працівник.
Реєстраційний номер – це ідентифікаційний номер, категорія, що це найманий працівник. І, друзі, ось оця проблема. Для того, щоб нам показати суми, нам потрібно показати код типу нарахувань два. Скільки б разів ви не відправляли звіт, якщо ви, так як я робила, не ставила двійку, нічого, пакет не прийде. Лише із кодом типу нарахування двоєчка. Ніяким іншим чином нам не зможе зарахуватися цей місяць листопад, щоб ліг стаж на найманого працівника. Ось, друзі, оця, оця двоєчка, вона є вирішальною. Все просто, але потрібно знати. Далі, місяць одинадцятий, рік двадцять третій. Наш найманий працівник, прізвище ім'я по батькові. Кількість календарних днів, загальна сума його шістнадцятий сімнадцятий рядок, ну ви пишете свою, і двадцята колонка тисяча чотириста сімдесят чотири, двадцять два відсотки від шість тисяч сімсот. Друзі, далі, ще тут є один підводний камінь. Коли ви тут проставите ось двадцята колонка, сума нарахування Є С В, ось ознака наявності трудової книжки, тут далі буде у ваш, згідно вашого випадку там нуль, один. У мене тут ідуть, бачите, нулі. І коли ми говоримо про двадцять п'яту колонку, ось це другий підводний камінь, тут не потрібно ставити ні нуль, ні один. Тобто, незважаючи на те, що це уточнюючий, і ми мусимо якби по правилам поставити нуль або один, ми не повинні тут нічого ставити, а залишити пустим, оскільки що б ви тут не поставили, весь час буде неправильно із-за того, що листопада не існує в звітному, так як і чотири Д Ф. І скільки, якщо в чотири Д Ф нам потрібно ставити нуль, що ми додаємо, додаток один, він іде і лягає в пенсійний, і він зовсім відрізняється від чотири Д Ф. Тому йому не нуль, не одиниця в такому випадку, коли ми просто донараховуємо суму, яку забули показати за той місяць, нам ставити сюди не потрібно. От якщо ми говоримо про якісь інші випадки, ну тобто у листопаді місяці був показаний в пакеті в звітному, тоді так, це був би інший випадок, ми б тоді нуль нулем додавали би рядок, одиницю скасовували, але це не сьогодні. Це не тоді, коли листопада взагалі випав. От коли ми додаємо до нараховуємо суми, ні нуля, ні одиниці не повинно бути. Оце майте на увазі. Оце ці два підводні камні, оце двойка і оце нуль один. Оце те, що не пропускало мій звіт. І все, друзі, далі усього шість тисяч сімсот ми переносимо шість тисяч сімсот, далі нуль нуль і двадцять тисяча чотириста сімдесят чотири. А тепер, друзі, дивіться, як виглядає головний документ, тому що тут також є на що звернути увагу. Отож, уточнюючи звіт, у нас стоїть відмітка, далі рік двадцять третій, квартал чотири, номер розрахунку один. Далі, друзі, ось не забуваємо, у нас тридцять другий рядок, він іде, заповнення наша код адміністративно-територіальної одиниці, він іде в чотири Д Ф, ось я забула на нього акцентувати увагу, ось він, бачите, тридцять другий рядок, його в додатку один немає, Бачите, він є лише в чотири Д Ф, ось він, не забудемо його поставити. І в головному документі, ось він, тридцять другий рядок. І спускаємось, друзі, нижче, що ми тут бачимо у нашій дальшій табличці. Так, друзі, рядок нуль шістдесят один. Відомості про нарахування заробітної плати, бачите, застрахованої особи у нас один. Кількість аркушів три. нуль шістдесят чотири. Відомості про суми нарахованого доходу, отриманого та сплаченого податку, це П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб військового збору, тобто це додаток чотири один, він у нас один. Кількість аркушів два. Тепер, друзі, нуль шістдесят п'ять рядок. Відомості про трудові відносини та на період проходження військової служби. один, два. І тепер, друзі, ми спускаємось нижче і погляньте, як у нас тут має бути в розділі один, де нарахування доходу єдиного соціального внеску. Бачите? Коли ми говоримо про звітний документ, у нас заповняється рядок один один, так, і рядок один. Заповняється у нас рядок три, здається. Так, ось рядок три один, не здається, а рядок три один і рядок три. Але коли ми говоримо про тип нарахування два, тобто ми додаємо ще один місяць, який ми випустили, тобто це уточнюючий звіт, у нас це не заповнюється. Тобто не один один, не один, ні три один, ні три ми не заповнюємо. У нас це буде помилка, якщо ми поставимо тут в другому місяці, напроти де листопад шість тисяч сімсот. Не потрібно цього робити. Ми заповнюємо лише до нарахованого єдиного внеску у зв'язку із виправленням помилки, допущених в попередніх звітних періодах. І ось, друзі, рядок чотири один ми в другий місяць, тому що це листопад, ставимо тисяча чотириста сімдесят чотири. І також він переноситься у рядок чотири. Тобто, друзі, ви ж знаєте, так, що це я м, говорю, ось це жовтень, ось це листопад, другий місяць, ось це грудень. Оскільки ми уточнюємо листопад, то ставимо в другий, у другу колонку тисяча чотириста сімдесят чотири. І, друзі, переносимо в сьомий і у восьмий, ось бачите, у другий місяць тисяча чотириста сімдесят чотири і всього загальна сума до сплати тисяча чотириста сімдесят чотири ось у восьмій кол-, восьмому рядку. Все, друзі, я спускаюсь нижче і хочу показати, що тут далі. Далі більше нічого немає. Ось лише ось це рядок чотири один і чотири і рядок сім і вісім, саме тільки сума по єдиному соціальному внеску у нас повинна бути заповнена. Далі, друзі, дивіться, я натисну «Перевірити». І от на сьогоднішній день ви не зважайте на цю помилку. Це електронний кабінет, знову в нього якісь там доопрацювання, і воно ругається. Давайте ми закриємо, знаєте на що? Просто ні на що, на оцю одиницю. Нічого тут не потрібно виправляти. Це такі технічні у них недоопрацювання, ми на них не звертаємо увагу. Ми просто перевіряємо.
Зберігаємо, це ми закриємо, зберігаємо, ось, бачите, закриваємо нахалом його, підписуємо, відправляємо і чекаємо на квитанцію першу і другу, і дивимося, чи пакет прийнятий. Але, друзі, якщо ви будете все заповнювати так, як я вам сьогодні показала, то другого разу у вас не буде. Ви з першого разу його зможете відправити. Тому що це абсолютно робочий варіант, який випробуваний особисто мною, і, як ви бачили, він прийнятий. Все, друзі, я все, що я сьогодні згадала, я вам сказала. Якщо є якісь додаткові запитання, ви пишіть у коментарях. Якщо я зможу, я буду відповідати. Якщо буду знати, я буду намагатися вам допомогти. Ну, а поки що це все. Друзі, я усім дякую за увагу. Сподіваюсь, була для вас сьогодні ще чимось корисною. Бажаю всім миру і добра. Всім пока-пока.